Російські військові обстрілюють житлові будинки та школи. Репортаж з Нікополя. Присвячена тим, кого роз'єднала війна. У Дніпрі погасили марку переможного Нового року. Пісні, конкурс на найкращий костюм та подарунки. У Дніпрі влаштували свято Миколая для маленьких переселенців.
В квартиру на п'ятому поверсі цього будинку влучив російський снаряд. Тамара Пучина живе в сусідньому під'їзді. Коли стався вибух, була вдома.
Я сиділа вот тут біля вікна и читала книжку «Тихий Дон». И как этот главный надзиратель города Никополя в окно. Кто пошел, что понес, где разбомбили, где раз это. Вот так и живу. А потом как громыхнет! И с, с, с этого, с окна. У меня банка с фасолью стояла, ее бухнуло, а я ж тут сижу около стола.
Жінці вісімдесят два. Живе у Нікополі від народження. Російські обстріли пошкодили її оселю вже двічі.
Все тут подпадало, все, все камушки, железо, все подпадало. И открывается, оно не держит. Мы укрепили скотчем. Вон, посмотри, как отошло, сколько рядов выбило. Я не знаю, удержится или не удержится все. Шакалы, натуральные шакалы, которые даже звери не принимают. Вот так до этих э, э, стадий дошли вот все россияне. Вот. А кухня у меня была як игрушечка. Плиточка до плиточки, чистота идеальная, окна, шторочки. Ну, для бабушки одинокой это был как дворец. И что вони зробили?
Російські військові обстрілюють не лише житлові будинки. Вікна однієї зі шкіл виходять на Запорізьку АЕС.
Тут у нас залишилась вирва від снаряду. Коли прилетів? п'ятнадцятого жовтня. Це був, мабуть, останній в нашій школі снаряд, який прилетів. А взагалі чотири рази нам попадало.
У цій школі облаштували укриття. Місцеві жителі часто лишаються тут ночувати. Нині в укритті встановлюють буржуйки.
Будет три зоны, будет три печи, потому что помещение большое, разделение будет зон.
Є у школі й пункт незламності. Він працює близько місяця.
Обов'язково медробітник у нас працює, пункт вода у нас є питтєва, тобто люди можуть прийти, у нас доступ вже нам пробували в п'ятницю включати, ми це вже знаємо, як генератори працюють, коли немає світла.
Останні два тижні, говорить голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко, російські війська обстрілюють Нікопольщину частіше. Атакують Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську, Мирівську громади, а віднедавна й Покровську.
Деякі, скажімо так, військові пов'язують це з тим, що ті Частини орків, які вийшли з Херсону, перейшли зараз до нас і тепер кошмарять наш район. Інші кажуть, що це загальна тактика ворога, і по, по всій лінії розмежування вони влаштовують обстріли. Останній обстріл цієї ночі, на щастя, без жертв, але є руйнування, і доволі такі великі руйнування, скажімо так, руйнування цивільного житла, руйнування інфраструктури міської і сільської, руйнування доріг, ну тобто абсолютно не військових об'єктів.
Нині у районі продовжують облаштовувати пункти незламності. Їхні адреси у місцях, які атакують російські військові, не розголошують з міркувань безпеки. Аби дізнатися їх, жителям радять звертатися до місцевих виконкомів. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Жителька Лозуватки Олена Каюн прийшла до пункту незламності, аби підзарядити гаджети. Говорить, її дитина навчається у школі, тому час від часу доводиться приходити сюди за підзарядкою, аби мати змогу відвідувати онлайн-уроки.
Тому що нема світла і треба зарядити телефон, подзвонити рідним, близьким. Ну, у нас немає світла десь по чотири години. Ну, як світла не буває, то приходиться приходити.
Всього у Лозуватській громаді створили і облаштували чотири пункти незламності. За словами заступника сільського голови Сергія Подвалюка, в основному сюди приходить молодь.
Наша територія – це тридцять два населених пунктів, майже двадцять тисяч населення. На всі пункти незламності доставлені генератори, які працюють, які в робочому стані. Також продукти харчування першої необхідності, вода, чай, печиво, дитячі куточки, місця, де можна було відпочити.
Люди на даний момент, щоб часто надходили, то й ні. В основному електроенергія є, попит на такі послуги наші, як зігрітись, попити чаю, щось перекусити, в сільській місцевості не дуже великий. При повному відключенні, да, були, приходили люди.
Також тут у громаді створені пункти видачі гуманітарної допомоги переселенцям. Завдяки співпраці з гуманітарними організаціями, в тому числі і міжнародними, раз на місяць людям видають продуктові набори, речі та медикаменти за необхідністю.
Протягом дев'яти місяців більше ніж дві тисячі внутрішньо переміщених осіб пройшли через цю громаду. Наразі знаходиться десь вісімсот сорок чоловік, які проживають тут, і завдяки роботі громади вони отримали і прихисток, житло, і все необхідне.
Дарина Хомелко – переселенка з прифронтової Зеленодольської громади. Жінка вагітна, тож переїхала у Лозуватську О Т Г, тут буде народжувати. Каже, вдома постійні обстріли з боку російської армії.
Шукали, шукали, ну, скажімо так, лучше, ніж тут, Не було ніде. Ізначально це, ну, не знав, куди тобі йти, з чим тобі йти, за що тобі їхати. І зараз, як, ну, живеш в одному місці, слава Богу, сю- ну, прийшов сюди, нам допомагають. Надо там дітям одежа, якщо грошей не вистачає, пожалуйста. Та й люди другі стали.
Також у громаді проводять різноманітні заходи та майстер-класи для дітей-переселенців.
Розцвітає поле, а вона синіє.
Катерина приїхала до Кривого Рогу місяць тому з села Козацьке, що на Херсонщині.
На березі наступному, на лівому, Нова Каховка, там стоять зараз російські війська. І нам дуже страшно було, обстріли були ці кожними днями. Тільки виходиш з дому і зразу починають обстріли. Ми робили сніжинки, робили гномиків, янголяток робили. Це перший раз, і мені дуже сподобалось.
Сьогодні на майстер-класі було чотирнадцять діточок. Клас образотворчого мистецтва проводив майстер-клас кожного місяця. В кінці місяця до української тематики ми проводимо майстер-класи. І обов'язково в нас музична хвилинка, обов'язково в нас потім столик, смаковики, дітки п'ють чай.
Навчаються у місцевій музичній школі вже понад тридцять дітей-переселенців. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Сьогодні в громаді кожен десятий житель – це внутрішньо переміщена особа. Тобто ми можемо говорити, що на десять відсотків населення громади збільшилося. Ми сьогодні опікуємося, надаємо допомогу, надаємо прихисток внутрішньо переміщеним особам і десь дві тисячі чотириста, дві тисячі, ну, періодично змінюється кількість, але фактично ті, хто до нас приїхали з перших днів війни, вони залишаються, далі нікуди не виїжджають, у нас живуть, дехто вже працевлаштований, ми намагаємося надати і місце роботи, комунікують з нашими місцевими жителями, живемо вже як одна сім'я. Наш славнозвісний козацький хутір з перших днів війни прийняв внутрішньо переміщених осіб, проживали у всіх будівлях, тобто це такий комплекс туристичний, де є і будівлі, яким більше ста років, де показували екскурсії, що така хатина, вона, да, сто років їй, то і в таких хатинах були розміщені внутрішньо переміщені особи, вони там проживали. Зараз дехто поїхав, бо звільнили їхні території, а дехто і по сьогоднішній день проживає там. Господиня, пані Наталя цього хутора, вона щодня варить такі великі казани борщу, вареників, картоплі, і вони всі разом однією сім'єю там. Зараз це головна мета десь продати і щоб нас взяли в роботу в тому проєкті, де ми залишимо тут внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо намагатися запропонувати, щоб таке містечко було побудоване поблизу, там, де ми могли би дати їм місце роботи. Ну, вже є певні напрацювання, вже є певні думки, де б школа могла забезпечити діток на навчання, і де б люди тут вже постійно проживали і вже рахувалися жителями Петриківської громади.
Лозуватському ліцею, що у Криворізькому районі, передали новий шкільний автобус. Його купили на заміну тим, які О Т Г віддала на потреби фронту на початку повномасштабного вторгнення. З нового року, за інформацією Криворізької районної військової адміністрації, у громаді розглядають можливість очного навчання дітей. Тож транспорт знову може знадобитися школярам. Загалом у Лозуватській О Т Г одинадцять навчальних закладів, у яких здобувають освіту півтори тисячі учнів. Понад чотириста з них потребують підвезення до навчальних закладів. Тепер, за словами очільника Лозуватської О Т Г, у громаді загалом чотири шкільних автобуси.
На початку війни в нашій громаді було одинадцять автобусів шкільних, Вісім з яких ми віддали на потреби оборони, і у нас залишилось три. Потім, завдяки тісній співпраці з Криворізькою районною військовою адміністрацією, з обласною владою, ми виділили кошти на співфінансування триста вісімдесят тисяч і отримали сьогодні такий чудовий шкільний автобус, який, сподіваємось, найближчим часом буде довозити наших дітей до наших навчальних закладів.
Нову марку з зображенням пари, яку роз'єднала війна, клеїть на конверт Сергій. Його дружина та син були вимушені виїхати до Литви, тож чоловік хоче відправити їм листівку.
Я збираю для себе, для своєї родини, е, маю колекцію і також хочу, хочу її продовжувати, щоб ще виходили нові марки Укрпошти.
Ця марка стала одинадцятою, яку випустила Укрпошта з початку повномасштабного вторгнення. Вона отримала назву «Переможного Нового року». Ескіз намалювала одинадцятикласниця з Миколаєва Валерія Михайлова.
Сюжет цієї марки – це дівчина, яка е- святкує Новий рік на самоті, та хлопець військовий, який святкує Новий рік на полі бою. Але продовження цієї історії, вона щаслива, вона зображена на конверті, де вони разом уже святкують наступний Новий рік.
В Укрпошті доопрацювали малюнок дівчинки, додали туди святкові атрибути – свічки та сніг. На спецпогашення марки запросили посадовців, представників Укрпошти та спільноти філателістів.
Вона якби мало того, що продовжує військову тематику, вона якби ще е, дає таку свого роду надію нашим людям, е, тим дівчатам, які чекають своїх е, коханих. Що стосується філателістичної точки зору, то, як я вже казав неодноразово, ще раз повторю, то це тільки час визначить, наскільки воно буде цікаве.
Після урочистого спецпогашення поставити печатки на марки та конверти могли усі охочі.
Особенно ценность в том, что э, вот это э, спецпогашение, Воно ж тільки, тільки сьогодні та, мабуть, ще завтра.
Тираж марки склав сімсот двадцять тисяч екземплярів. На неї у відділенні Укрпошти неабиякий попит, кажуть працівники.
Попит сьогодні дуже великий, багато людей. Вона дуже красива, оригінальна, тому.
Вартість е, марки дванадцять гривень, е, конверт стоїть десять гривень. Е, кількість е, придбати можна во всіх відділеннях А Т Укрпошти та онлайн-магазині.
Обмежень на купівлю щодо кількості марок немає. Софія Москаленко та Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. Пісні, конкурс на найкращий костюм та подарунки. У Дніпрі влаштували свято Миколая для маленьких переселенців з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Охочих взяти участь було так багато, що організатори розділили малечу на дві групи. Програму підлаштували під вік дітей. Більш дорослі гралися мильними бульбашками, малята влаштували активні змагання та хороводи.
Дуже раді. Головне, що для дитини це в цих сірих буднях немножечко відпочинку. Це соціалізація. Заради неї ми завжди сюди і ходили. Вот. Ну, по-друге, свято, всі <laughs> діти люблять свято, і разом ця радість помножується на кількість дітей.
Вони отримують солодкі подарунки, вони отримують теплі подарунки. Це зв'язані дуже з великою любов'ю, турботою. Передали наші друзі з, з країн Прибалтики. Це в'язані шкарпеточки, шапочки.